Частина путі бомжа. Тут ми будемо розвиватися без донату. Без всього. Ну ладно, я такого вмію. Будемо проходити все чесно. І що залагало? Чи залагало? Ага, понятно, офаюсь. Ой, заходжу. Нехай буде місце виходу. Заходимо. І Блекрашу я видалив. І вроді я і, напевно, відео знімав. Вроді как. Ну, ще поди. Та знімав. Онлайн 999. Зараз чомусь так довго загружується. Добре, добре, добре. Щоденно. Ой, я хочу подивитися, які в мене ще левели. Угу. Завдання. Ага, отримай паспорт. Окей, погнали. Може, і кусочок. Але я арбуз. Це безплатно. А халяву. Халяву ми завжди. А халяву ми завжди любимо. Тут хоч чуть, то що я вам це покажу. Ох йой. Ну, поліція не виїхала. Заходимо сюди на другий поверх. Сюди. Вже ось сюди воно. Підбігаємо раз. Отримати паспорт. Туди, видите? Все дуже легко.
Угу. І опять отримати ліцензію на наземний транспорт. Угу. Окей, але на то треба 7 чи 8К, ну то погнали. Давай на 50. Баблішок і буде навіть чуть швидше. Будемо це довгий квест грати. Мій трон. Але їде. Як до РВУ попасти? Зустрінемося, коли я вже приїду. Я вже дібрався. Угу. Зарплата до 80 годин, зарплата до години. Вити віп. Влаштуватися. І нам треба зробити, ну, десь тисячу дві. Десь ну давайте до 10 тисяч. Коли закінчу, ну, кожну тисячу я вам буду показувати. От я і заробив 1297 гривень. От і друга тисяча, але от і друга тисяча. 2023. От є і третя тисяча. Йдемо до останньої тисячі. От я за 16 туди-сюди, туди-сюди. Я апну 4К. Ну, не питайтеся, чому у мене так мало хп. Тепер ви знаєте, чому у мене так мало хп. Ось тепер я думаю. А. Решітка. Фор. Або такої немає. Що я сюди? Решітка. Фор.
Ладно. Всі інші завдання. Тренд. Перший я зі спокійною душою. Але головне, щоб я не здох. Коротше, коли я приїду, туди включу камеру. Ті чел чисто ззаді під'їхав, мене підрізав. І ще й наїхав на мене. Я здох? Так, правильно, я здох. Я даже не знаю, що делать. А ну, може якось заграбити. Я приїхав, іду здавати на права. І зараз я для вас навіть ще покажу, як робити. Де теорія плюс практика? 10 косарів. Погнали, що нас. Ту-ту-ту-ту-ту. Нехай буде. Туди. Яка максимальна швидкість? 110. Що означає значок двері на панелі? Практика. Практика ну, чи більше. Да. Шкода, що в мене 72 гривні. А все доляри.
О, вже людей набагато. 82 грами грошей. Ви розумієте? Ой, ви розумієте, що зараз ну, 32 максимум. Але не 10 тисяч. Ага, вітаємо. Ага, хоча б тисячу дали. О, ну, ага, 1001 XP опыта. Ага. Такого. Яке там завдання? Яке то там завдання? Поїхали. Який самий наймінімальний. Зустрінемось, коли ми приїдемо. Ладно, всім пока. Я вже закінчую відео. Мені не стає того, що я зароблю. І куплю. З вами був я, Вася Грай Brawl Stars. Всім пока!